Так, місьє Оні-Тінь, ви звинувачуєтесь у наїзді на леді Арлекіно.
Ой, ну я не винний. Фуріна попрохала мене про це.
Не виправдовувайся. Ти мало того, що боїшся мене з дурної причини, так ти ще.
Замовчи, чудовисько, ти сама хотіла мене вбити.
Леді Фуріна, помовчіть, будь ласка, я й так це знаю. Так, месьє Оні-Тінь, говоріть правду, де б трапився наїзд?
Загалом було так. Їду по шосе, на велику сиджу, Арлекіно забула щось тут. Знаєш ти, нема тобі путі, навіть не біжи, помри. Мене ж попрохали спіймати тебе. Щож готуйся, погоня буде. Не треба втікати, я можу спіймати, не треба лякати. БАТИ! Фуріну хотіла убити, дітям мозок хоч промити, марно говорити, що це не так. Фуріну хотіла убити, дітям мозок хоч промити, марно говорити, я всім допомогу. Не біжи ти вперед, бо швидкий велосипед, справедливості душа у моїй груді. Не біжи ти вперед, бо швидкий велосипед, та зовсім та швидко я буду героєм. Не біжи ти вперед, бо швидкий велосипед, справедливості душа у моїй груді. Не біжи ти вперед, бо швидкий велосипед, та зовсім та швидко я буду героєм. Та моєю буде справедливість, я зможу довести одне. Не зможеш ти брехати усім так. Не зможеш ти брехати усім так.
Що таке, скільки ще? Це вже зовсім не смішне. Ти смієшся через це? Це вже зовсім не те. Що таке, скільки ще? Бо я втомлююся вже. Гаразд, ти сильніша, але я наздожену, наздожену. Та впораюсь, та впораюсь, та впораюсь з тобою. На! Загалом так воно і було.
Зрозуміло. У такому випадку я даю вам особисте покарання. Підмести вулиці Фонтейну.
Ні.